На Кіровоградщині рятувальники переобладнали техніку із ЄС на спецтехніку. Її залучають для ліквідації надзвичайних ситуацій. Таким чином зекономили мільйони гривень. Детальніше про ініціативу Лілія Кочерга розкаже. Вона вже з нами на зв'язку. Лілю, вітаємо. Розповідай, скільки авто вже переобладнали.
Вітаю, колеги. В умовах повномасштабної війни Кіровоградщина отримувала гуманітарну допомогу від ЄС. Приходила й автомобільна техніка. Здебільшого це були пожежні автомобілі. Та за технічними характеристиками вони не відповідали потребам регіону. Відтак виникла ідея переобладнати їх під спецтехніку для ліквідації надзвичайних ситуацій. До цієї роботи залучили рядових саперів та рятувальників. Працюють вони у службових майстернях. До прикладу, з пожежного автомобіля фахівці зробили машину для перевезення вибухівки. Зокрема, вона працювала на сусідній Миколаївщині. Прошу пряму мову.
Десь місяця 4 займалися, тобто розроблялися, десь збиралися колективом в плані тому, що давайте так, хтось підказує, а давайте так, в когось був досвід, та ні, тут воно буде отак. Тобто все. В подальшому ще у нас були автомобілі і є, і на даний час займаємося переобладнанням. Тобто ми вже схему і технологію, як то кажуть, знаємо.
Загалом за 2 роки переоснастили 12 автомобілів. Серед них водолазно-рятувальна станція, автівка для енергозабезпечення та станція для заправки балонів. Скільки зекономили, почуємо у прямій мові.
Якщо порахувати ці 12 одиниць техніки по мінімальним розрахункам, то витрати на їхню закупку, десь мінімальні витрати, склали біля 137 мільйонів. На їхнє переобладнання ми витратили 2,7 мільйона. Ну, практично 130 мільйонів ми заощадили.
Цьогоріч фахівці планують переоснастити ще 6 спецавтомобілів. Колеги?
Забираємо слово. З нами на зв'язку була Лілія Кочерга про переобладнання рятувальниками техніку для ліквідації надзвичайних ситуацій. Зараз хочу нагадати, що